Кажемо, що це ще не шлюб, це просто благословення, аж ми можемо благословляти. Ми ж всіх благословляємо, благословляйте, а не проклинайте, але стоп. Можеш пити чай, але головне, щоб не з кавової філіжанки. Знаєте, от якби начебто це суть міняє. Напевно, прийшли ті часи, коли ми повинні чітко казати свою думку. Що ви думаєте про теперішню ситуацію з Ватиканом? Поясніть, що значить благословення в цілому і що значить благословення неформальних пар. І чи це є потрібно? І кому? А може це фейк про рішення папи в цій справі? Дякую. Хотілося би, щоб це був фейк. Мені особисто би хотілося, тому що е, досить часто протягом останнього понтифікату, Господи помилуй, було вже дуже багато різних ситуацій, коли справді журналісти багато що перекручували, багато чого невідповідно е, пояснювали. І це, це правда було так, але не на цей раз. На цей раз, на жаль, не перекрутили. Тому спробуємо пояснити для тих людей, які, можливо, не в курсі. Є така от історія. Заходимо на сайт CREDO. Ось, Ватикан відкриває можливість благословляти пари, що перебувають у, у лапках, неврегульованих ситуаціях. Читаємо цей сам матеріал. І тут є сам документ, який я вам наполегливо рекомендую прочитати самим, щоб не було ситуації класичної під назвою «Не читав, але засуджую». Читати тут трішки є що. Є кілька матеріалів, які також потрібно прочитати обов'язково. Першим по часу був документ єпископа Едварда Кави про ватиканський цей же документ, де єпископ сказав свою думку. Я особисто дуже йому вдячний за цю думку і за те, що він це зробив якомога швидше, тому що в таких випадках рахунок йде не на дні, а на години. Швидкість тут досить важлива. І потім, приблизно десь в цю пору, висловився також наш єпископат, тобто вже не тільки один єпископ, а всі єпископи. Передусім погодження велося з ординаріями. Так це відбувається. І ось цей документ також є, і його також, будь ласка, дорогі друзі, прочитайте. От я тільки прочитаю ось цей абзац. Вбачаємо небезпеку у неоднозначних формулюваннях, які викликають різночитання серед вірних. Нам забракло в документі того, що Євангелія закликає грішників до навернення. І без заклику до залишення гріховного життя гомосексуальних пар благословення може виглядати як схвалення. Однак наголошуємо, що документ неодноразово підкреслює, що благословення одностатевих пар в жодному випадку не є легалізацією такого способу життя, а вчення католицької церкви щодо таїнства подружжя, яке є союзом чоловіка і жінки, залишається незмінним. Ну, тут до цього моменту я зараз також ще повернуся разок. На цю тему в нас на сайті є маса матеріалів. Суперечлива Ватиканська декларація, як реагують єпископи світу. Ми його поновлюємо, тому що Її різні єпископи світу, в тому числі і України, також додатково пояснюють своє ставлення до цієї ситуації. Єпископ Віталій Кривицький висловився. Це висловлення є досить чітким, зрозумілим, і я особисто дуже тішуся, що в нас є єпископи, які називають речі чітко своїми іменами, не намагаючись пробігати між крапельками і вашим, і нашим. Ні, це той випадок тоді, коли потрібно сказати чітко. Можливо, там, де благословення не має такого значення, яке воно, слава Богу, ще має для нас, все це виглядає настільки резонансно, але ми не можемо благословити людину, знаючи при цьому, що вона не хоче вийти зі стану гріха, що вона нічого для цього не робить і обрала собі саме такий шлях. Під час війни зникає будь-який плюралізм, і це нормально. Є чорне і біле, є вороги і свої. Я радив би всім перечитати цю декларацію разом з тими, хто може дати йому неупереджену богословську оцінку, щоб розуміти, про що йдеться. Не може бути самого лише кореня лагідності без кореня радикалізму. Ось тут важливий момент. Хотів би також наголосити, що, на мою думку, наші думки і серця дуже плутає саме слово «пара» вжите у декларації. Під благословенням пари ми розуміємо пару чоловіка і жінки, які стають перед Господом, і священик від імені церкви каже, що Бог з'єднав, людина хай не розлучає. В іншому разі це не пара, це група двох осіб, трьох, п'ятьох. Якщо до мене прийдуть на благословення, скажімо, учні, і їх буде двоє, я не скажу, що до мене прийшла пара учнів. Те саме стосується і інших категоріях. У випадку з людьми, які живуть в конкубінаті, тобто в розпусті, але при цьому стали на шлях навернення, готуються прийняти перші таїнства тощо, я сам особисто і будь-який інший священик уділю благословення, але не парі, а конкретній людині, яка стала на шлях навернення. Якщо до нас прийде людина, що має проблему і при цьому шукає її розв'язання згідно Божої волі, тоді вона, звісно, отримає благословення, але не як пара людей, що живе в конкубінаті. Згадую свої підліткові роки, коли я спостерігав, як у неділю або в інший день приходили люди, що вирушали у відрядження чи у якусь відпустку, і ставали у чергу до настоятеля за благословенням. Для мене було цікавим відкриттям, що іноді священик не міг благословити на подорож або на якийсь інший захід. І я пам'ятаю, що люди були готові змінити свої плани, якщо священик вбачав у них щось шкідливе для своєї пастви. Гортайте, вмикайте, дивіться, і ми на Кредо завжди працюємо для того, щоб вам було зрозуміліше. Натомість, друзі, подивімося на таку справу. У мене є чай. Хороший чай. Є філіжанка.
Наливаю чай у філіжанку. Тільки вся річ у тім, що це філіжанка для кави. І тепер питання, навіщо я п'ю чай з філіжанки для кави? Можливо, мені так подобається, і можна було б сказати, що а яка різниця, з чого пити? І правда. Якби я цей самий чай пив з ось такого кухлика, то я з нього міг би пити як чай, так і каву, так і воду, не знаю, міг би і кефір поїсти, та немає різниці, правда? Тому що цей предмет багатоцільового вжитку, в принципі. Натомість цей предмет, навіть два предмета, тому що є ще денце, і ця філіжаночка, це конкретно під каву і конкретно під каву еспресо. Не американо, не капучино, не там якийсь інший вид кави, а от саме такий. І тепер так, можна з одного боку сказати, а яка кому різниця, з чого хочу, з того і п'ю. Це правда, але кожен предмет має своє місце і має свою характеристику. В принципі, можна і з цього пити, і з цього можна пити. Але тут предмет багатоцільового вжитку е- з більшим об'ємом. І тому ми можемо сюди наливати будь-що. Натомість сюди ми можемо наливати вже конкретно каву, а не якийсь інший напій. Е- не какао, не молоко, тому що тут малий об'єм. І звичайне питання, чому ми каву п'ємо з такої малесенької філіжаночки? Тому що це кава еспресо, яка спеціалізується саме тим, що в неї велика концентрація напою на одну краплю. І тому ми не п'ємо багато напою, але насолоджуємося великим об'ємом смаку в цьому напої. Ну, хто знає, що таке еспресо і відрізняє добру каву від поганої, то ви розумієте, про що я кажу. Але суть цього прикладу полягає в тому, що якщо я буду пити каву з такої філіжанки, а інші люди на мене будуть дивитися, а я буду сидіти, не знаю, там, на порозі власного будинку або в якійсь кав'ярні, ну і конкретно цей напій буде темніший, або філіжанка буде закритою, ну, бо, бо це прозора. То люди думатимуть, що я п'ю каву, а не чай. А я буду пити чай, і я буду переконаний, що от яка проблема, адже я ж п'ю не каву, а чай. Того, що яка різниця, з чого пити, правда? От як люди будуть думати, що це шлюб, і навіть якщо там написати виразно в тому документі, що це не має виглядати так, як шлюб, то уявіть собі, от прийшла та так звана гей-пара, і, і їм кажуть, ні, це не має бути як шлюб. А вони вже все підготували, Не знаю, там на рушничок стають, дружби прийшли, дружки прийшли. Чого тут бракує? Дивіться, тут ще така справа. От якби це має бути, але не має бути. Так, але ні. Знаєш, ти можеш покурити, але без затяжки. Можеш пити чай, але головне, щоб не з кавової філіжанки. Знаєте, от якби, начебто це суть міняє. Розумієте? От дивіться, напевно, ви знаєте багато таких ситуацій, коли були шлюби, і не завжди шлюби є такими урочистими, з якоюсь помпою, коли там органістка грає, діточки, квіточки посипають, там гарна літургія, гарна відправа. Інколи шлюб буває дуже скромним. Умовно кажучи, не знаю, військовий приїхав там на день, на два додому, і немає часу на всі ці урочистості, і можливості такої немає. І цей шлюб дуже скромний, є тільки там буквально свідок один, свідок другий, і все, крапка. Дружба, дружка, священик і молодята, все. І тут, дорогі братчики і сестрички, я би хотів пригадати, а для чого нам потрібна церква? Питання досить важливе, не біймося ставити собі це питання. І знаємо, що церква потрібна для спасіння душ. Церква потрібна для того, щоб ми могли мати на що опертися, щоб ми знали, як йти цією землею, як знати, що корисне, що потрібне, а від чого потрібно цуратися. І тому, як ми читаємо в Писанні, церква є стовпом і опорою істини. І тому так церква повинна висловлюватися чітко, ясно і однозначно, для того, щоб не вводити паству, і в тому числі людей світу, в оману, щоб було чітко, ясно і зрозуміло. І проблема цього документу, як зазначають наші єпископи, слава Богу, полягає саме в тому, що тут відбувається певна підміна понять. Або, іншими словами, не знаю, не знаю, чи можна так казати, не знаю, чи так є насправді, але припускаю, що це, ну, це виглядає як відкриття вікна Овертона. Тобто, спершу кажемо, що це ще не шлюб, це просто благословення, аж ми можемо благословляти, ми ж всіх благословляємо, благословляйте, не проклинайте, але стоп. Перше правило комунікації. Повинен знати кожен священик, повинен знати кожен журналіст, стовідсотково це повинен знати єпископ і папа в тому числі. Що ми кажемо? Те, як нас розуміють. І дуже важливо брати до уваги те, як саме буде зрозуміло те, що ми кажемо. І тепер, повертаючись до е, суті проблемності от конкретно цього, цієї декларації, полягає саме в тому, що для багатьох людей, в тому числі працівників медіа, які вчора і позавчора написали те, що написали, то на цей раз не можна їм закидати і казати, ви не так зрозуміли, ви перекрутили. Тому що те, що вони прочитали, вони прочитали. Для багатьох людей, а особливо, наприклад, у нас в Україні, де є православний термін розуміння благословення, де православні люди часто кажуть, що там батюшка благословив на. Це означає, що батюшка дозволив це і ще поблагословив, в сенсі обмолив ту справу, про яку там була мова. Там батюшка благословив йти на паломництво. Це з одного боку дозволив, з іншого боку підтримав молитовно те, що ви маєте робити. Так? І це розуміє дуже багато людей в православній традиції в нас в Україні. Тобто слово благословляється дорівнює дозволяється. І коли люди чують е, про те саме благословення, то для багатьох людей, власне, складається враження, що е, це гаразд, це добре, але стоп, е, це точно добре. Ну, складається враження, що не дуже. Тому що не може бути чогось такого, як благословення на гріх. Благословення в цілому – це в тому числі благословення на щось хороше. Благословляти може не тільки в тому священик, наприклад, шлюб, а благословляти може, наприклад, батьки дітей на той самий шлюб можуть благословляти. Так? Тобто це якби і дозвіл, але і те, що я це підтримую. Благословляти повинні так само батьки дітей на дорогу, в школу йдуть дітки, починають навчання. І ось це благословення, чи так само молимося перед їжею, ми також її благословляємо. Ще інший приклад вам наведу. От уявіть собі ситуацію людини, яка справді має покалічену сексуальність і, наприклад, має сексуальний потяг до особи своєї власної статі. Таких людей немає багато, але такі люди є. І уявіть собі, що ось така людина також хоче бути віруючою людиною. Вона хоче зберігати Божі заповіді. І така людина, наприклад, протягом багатьох років бореться за те, щоб бути вірною Богові і не грішити. І тут вона чує декларацію, що може бути благословення. Тобто, іншими словами, ще раз, я не кажу те, що написано, цього не написано. Я кажу про те, як це буде трактуватися, як це буде сприйматися. А ще раз, згідно правил комунікації, ми повинні думати над тим, що як сприймається, не тільки те, що ти сказав, а як тебе зрозуміли. Тому що ми можемо сказати, наприклад, говоримо там про римокатоликів, якийсь той чи інший священник, він каже так, як казав би це, умовно кажучи, наприклад, там польською мовою. Там Ісус сидів на березі і говорив про свою муку. В одному випадку не знав, де поставити наголос в слові «береза» чи «берег», бо мав би сказати не на березі, а на березі. І про, не про муку, а про муку. І плутаючись з наголосами, він заплутав людей, які його зрозуміли неправильно. І проблема не людей, що вони не знають, а проблема, ну, конкретно цього промовця, який е, не вивчив. І ми так само можемо казати людині, що е, тут написано «мономах», а не «мономакс». Е, тому що, ну, людина прочитала саме так, а не інакше. Е, і цих багатозначностей є дуже багато. Наприклад, ми кажемо, що це літера П, а хтось каже, що це літера Р, або навпаки. Ми кажемо, що це літера Х, а хтось каже, що це літера Х. І таких багатозначностей є дуже багато. Але з точки зору того, хто пише, має бути обдумано дуже серйозно, що <laughs> ти повинен думати не тільки те, що ти кажеш, але як це буде сприйнято.
І те, що вчора, позавчора і сьогодні заголовки багатьох медіа рясніли тим, що папа благословив на шлюби гомосексуалістів, ну то тут питання вже не до медіа. На цей раз не до них, на цей раз. До ці... Багато разів було до них питання, але вже точно не на цей раз. Я особисто лише скажу, що надзвичайно вдячний нашим єпископам за те, що називаю чорне чорним, а біле білим. Для багатьох людей, в тому числі тих самих людей, які мають проблеми з статевістю і підходять до неї не зовсім ок. Ті люди, наприклад, роками боролися за те, щоб справді не робити гріха. І тут ці люди чують про те, що <laughs> є ось таке благословення, чи опція, добре, навіть нема такого благословення, але є така опція. То це означає як, що ви марно трудилися, ви марно боролися, приблизно я це так бачу. І для мене особисто дуже прикро, тому що я хотів би, щоб люди, яким служу я як священик, мої товариші, які вірять в Бога, люблять людей. Я би хотів, щоб ми тішилися з того, що можемо підтримати людей, нашу паству, а не соромилися час від часу, не знаючи, що сказати, і не намагаючись, я не знаю, натягнути сову на глобус і якось ще інакше. І теж я особисто дуже тішуся, що я помилявся, тому що єпископи, слава Богу, насправді я дуже щасливий з цього приводу, що єпископи не натягували, власне, сову на глобус і не казали, що ми неправильно зрозуміли, що вирвали з контексту. Ні, вони сказали, ми бачимо ось таке формулювання. А таке формулювання, там, ось, наприклад, те, що єпископ Гончарук чітко сказав. Єпископ Віталій Кривицький теж про це сказав. Слово «пара» асоціюється з тим, що, ну, значить, ми сприймаємо цих людей як пару. І в різних мовах світу, чи це буде, не знаю, українська, польська, англійська, ну, кажеться, ви пара, ви разом. Маючи на увазі не тільки, чи ви там, не знаю, маєте статус шлюбу згідно там якогось законодавства, чи ще там щось, але маємо на увазі, чи ці люди там, не знаю, разом зустрічаються, чи це вже наречені, чи це вже подружжя. І тому слово «пара» тут так воно збиває з пантелику абсолютно. Тому дай Бог, щоб це все стало на свої місця. Я сподіваюся, що більшість єпископів світу скажуть, виразять свій протест. Так, напевно, прийшли ті часи, коли ми повинні чітко казати свою думку, тому що, ну, на цей раз це вводить сум'яття і хаос, а так бути не повинно.